Цього року вступити до вищого навчального закладу зможуть близько чотирьохсот тисяч випускників. Серед них це приблизно три-чотири людини на бюджетне місце. Про це повідомив міністр освіти і науки України Іван Вакарчук на прес-конференції, присвяченій підсумкам зовнішнього незалежного оцінювання. Він запевнив, що всі абітурієнти цього року мають рівні можливості для вступу. Про інші новації вступної кампанії дві тисячі дев'ять дивіться далі.
Серед новацій вступної кампанії – подовження терміну вступу до вишів. На подачу документів цьогоріч є цілий місяць. Останній термін перенесли на два тижні до двадцять дев'ятого липня. Раніше було до двадцять другого червня. Такі зміни допоможуть уникнути одночасної навали абітурієнтів, як було, наприклад, минулого року. Утім, майбутнім студентам радять не зволікати. Зарахування першокурсників завершиться, як і минулого року, до десятого серпня. дві тисячі дев'ятого, кажуть фахівці, зросте кількість пільговиків, а от бюджетників поменше на десять відсотків. Приємна новина дві тисячі дев'ятого – абітурієнти знову можуть подавати документи в усі вищі країни, на усі вподобані спеціальності. Хоча в Міністерстві освіти України такі дії не дуже схвалюють. Радять заздалегідь визначитись із майбутньою професією, враховуючи досвід кризи та її наслідки на сучасному ринку праці.
Тому для нас дуже важливо сьогодні, щоб усвідомлено кожен учень, який виходить із школи, підходив до вибору професії. І тої професії, яка конче необхідна для нашої незалежної самостійної держави Україна.
Професію, звичайно, та, яка буде потрібна в майбутньому світу і Україні. І де вчитися, ну, напевно, десь в Києві.
Ще одна новація цього року – вступники до вищих навчальних закладів зможуть в онлайн-режимі відслідковувати свої шанси стати студентами. Для цього потрібно лише знайти відповідну сторінку в інтернеті.